Про ліквідацію наслідків російської дронової атаки на столицю будемо говорити з речником головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ Павло Петров з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці події, яку роботу доводилось виконувати рятувальникам?
Дивіться, дякую за ваше запитання. Станом на зараз можемо сказати, що рятувальники Де Ес Ен Ес міста Києва повністю завершили свої роботи. Хочу зазначити, що від нашого головного управління на місці було залучено шість одиниць техніки, а також більше тридцяти рятувальників. Виклик до нас надійшов о четвертій двадцять дев'ять. Як ви вже сказали і бачили на фотографіях, так сталося загоряння, саме розгерметизація і з подальшим горінням газової труби. Вогонь розповсюдився на три балкони, які були розташовані поруч. Також горіли автівки, які були припарковані біля цього автомобіля. Також горіла одноповерхова торгівельна споруда, яка знаходилася біля цього будинку, а також магазин, який був прибудований. Можу сказати, що площа пожежі, загальна площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних. О п'ять сімнадцять рятувальники її локалізували, і о п'ятій тридцять сім вже було повністю ліквідовано загоряння. Вже газовики приступили до огляду саме газової труби. Рятувальниками з пошкодженого будинку було евакуйовано п'ятнадцять осіб, і, як ви вже правильно сказали, шість осіб було травмовано, це п'ять з цього будинку, і одна людина була травмована з будинку, який знаходився поруч. Одну особу, це чоловік, його госпіталізували з рваними ранами стегна.
Були якісь фактори, які ускладнювали роботу рятувальників? Тому що в, в Телеграм Де Ес Ен Ес України теж зазначили сьогодні, що доводилось людей евакуювати з будівель.
Звісно, ну, при всіх надзвичайних ситуаціях рятувальники працюють не тільки над гасінням пожежі, а й працюють задля безпеки громадян, які знаходяться там в місці ураження. Тому евакуація проводилася в першу чергу з квартир, які знаходилися саме біля осередку пожежі. Тому сказати, що були ускладнюючі фактори, не було. Була вода, була достатня кількість людей, достатня кількість техніки. Саме тому рятувальникам вдалося так дуже швидко ліквідувати наслідки цього ворожого обстрілу.
Пане Павле, а яка саме техніка була застосована ДСНСниками для ліквідації?
Це були пожежні автоцистерни, а також у нас є спеціальні автомобілі, які... То, тут рятувальники не встановлювалися, автодрабини не встановлювалися, рятувальники працювали з ручними драбинами, які достають до вікна третього поверху. Тобто це була автоцистерна, а також бази газодимозахисної служби, які допомагали рятувальникам, міняли балон.
Пане Павле, ще хотіла уточнити, чи виїжджають рятувальники на ліквідацію ось, ну, подібних таких влучань, падінь уламків, коли ще триває тривога, адже людям потрібна допомога одразу?
на стиснутому повітрі. Добре питання. Хочу сказати, що якщо є загроза життю або здоров'ю людей, наші рятувальники все одно, навіть якщо є повітряна тривога, вони обладнані відповідними захистами, засобами захисту індивідуальними, це бронежилети і каски. І навіть якщо лунає сигнал повітряної тривоги досі, тобто рятувальники все одно виїжджають для того, щоб допомагати людям.
І з приводу надання...
Але хотілося б зазначити, хотілося б зазначити ще всім нашим слухачам, щоб люди не ігнорували все ж таки сигнали повітряної тривоги, якщо ви знаєте, тобто, що ви, ви бачите, що кожну ніч зараз летять дрони.
Так, так, будь ласка.
В минулу п'ятницю ви бачили, як одна людина, на жаль, загинула внаслідок такої атаки. Тому я дуже сильно вас прошу, рятувальники, вас дуже сильно закликають все ж таки дотримуватися сигналу повітряної тривоги, слідувати в укриття. Це може зберегти вам життя.
Так, звичайно.
До речі, у тих будинках, де рятувальники працювали цієї ночі, точніше цього ранку, там було укриття у будівлі?
Потребує уточнення це питання, але якщо не помиляюсь, в всіх таких подібних будинках є найпростіше укриття – це підвали.
Пане Павле, дякуємо вам за вашу роботу. Насамперед, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Речник головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ був з нами на зв'язку. Ми з ним говорили про наслідки і про роботу рятувальників на місцях падіння уламків. Ми продовжуємо слідкувати і, звичайно, будемо вам повідомляти оновлену інформацію.